Замість виділення Україні нової зброї адміністрація Трампа заморожує виділену попередником знову. Від цього навіть конгресмени-республіканці у шоці. Ось Брайан Фіцпатрік офіційно звернувся з вимогою провести екстрений брифінг у Білому домі та Міністерстві оборони, щоб з'ясувати достовірність цих повідомлень, перевірити наявні в країні запаси зброї і боєприпасів і гарантувати, що Сполучені Штати надалі забезпечуватимуть Україну ресурсами, яких вона терміново потребує для захисту свого народу. То чи є від нас шанси найближчим часом отримати американські патріоти, життєво необхідні для захисту від Росії? В інформаційних витоках і офіційних заявах розбиралася міжнародна оглядачка ТСН Яна Слісарчук.
Після саміту НАТО в Гаазі, де решта лідерів альянсу робили буквально все для того, щоб вмастити Дональду Трампу, де протягом майже години з ним говорив Зеленський, Америка знову блокує вже виділену допомогу. Це шокує в Європі багатьох. Спершу цій інформації не довіряють. Потім з'ясовується, просто в Польщі заблокували вантаж, який уже їхав до України. Серед іншого, в ньому 252 керовані ракети для «Хаймарсів», 142 ракети «Хелфайр», 30 ракет «Петріот», 25 ракет «Стінгер», 8,5 тисяч снарядів. Речниця Держдепа Темі Брюс підтверджує, затримка є, але закликає не робити жодних висновків.
It's not going to be a factor because we haven't paused sending weapons to Ukraine.
Це ніякий не фактор. Ми не поставили на паузу відправлення зброї до України.
This is one aspect, one situation, one event that has been changed.
Це просто одна ситуація, один випадок, де були зміни, як ви чули від Міністерства оборони.
As you heard from the DoD, there are multiple robust other options and efforts regarding the Ukrainian situation with weapons.
Є численні інші можливості і засоби щодо ситуації зі зброєю, яка надходить до України.
Again, I don't speak for the DoD. I can only refer to their statement and to what they've stated very bluntly.
Але я не говорю за Міноборони. Це не, я наголошую, це не припинення американської допомоги Україні.
The president has also indicated his remaining commitment regarding Patriot missiles.
Однак виглядає воно поки що саме так. Видання «Політико», яке першим повідомило про затримки поставок, продовжує приносити новини з кулуарів Білого дому. Мовляв, навіть найближчі союзники Трампа в шоці від такого рішення, яке, стверджують журналісти, ухвалили одноосібно у Пентагоні під проводом такого собі Елбріджа Колбі, директора з питань політики Міністерства оборони. Під гаслом «Ця зброя нам самим потрібніша». Принаймні в Державному департаменті, себто американському аналогу МЗС, нічого про це не знали.
Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту ППО. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей.